А ви приймаєте рішення. От ми, от ми вважаємо так. І до них прислуховуються.
Ну, варіант.
Варіант?
Ну, Україна поки не Британія, але сподіваємося, що стане на цей шлях, так би мовити.
Варіант. Ні.
На такій оптимістичній ноті,
Та чому? А що заважає? А що заважає?
як, наш національний дух неповторний, впертість.
Ні, заважає те, що у нас групи впливу. Як же так? Вони скажуть, таких немає, ну таких, що...
Так а що в Британії груп впливу немає, Іван Васильович? Та ладно.
Ні, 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 ні. Так немає.
Пірати старі, ну що ви?
Ну почекай. Ну, там немає. Там суди, там это, і так, так як у нас, Офіс президента поставили людину, яка Татарова, наприклад. Є таке в Британії?
Ну, колись було. Давній час.
Зараз є в Британії?
Зараз, ну, от коли ми будемо...
Я не знаю. Ну, наприклад, чи хтось інший.
Ну, ми на шляху, добре, ми на шляху будемо рухатись.
Я просто ну, ні, ні. А це буде вимушене. Тому що якщо люди, а в нас вже українці зовсім інші, я ж тобі казав, у нас психологія змінюється, буде президент чи прем'єр, і він вимушений буде приймати правильне рішення.
Ну, я думаю.
Він вимушений буде знайти людей, які, які підскажуть, яке рішення. Не таке рішення, яке треба тому, чи тому, чи тому. А він скаже, а я хочу знати істину. А істину можуть дати тільки оці люди. А не ті, що приходять, ну давай там все, ми там це порішаємо, там це порішаємо, а, а від нього буде залежати рейтинг, і зберуть його.